Макс, чому між полігамністю та серйозними стосунками ти обрав друге? Ти ж розумієш, що наші бажання ти не завжди можеш коректувати та обирати. Ну так, обрав і все. Я розумію, чому стосунки обирають хлопці, котрі не надто успішні з дівчатами, щоб забронювати за собою якусь пісічку і мати регулярний секс. Але ти можеш мати регулярний секс з різними дівчатами. Та й пристрасть не живе вічно, рано чи пізно все скатиться в битовуху. То навіщо стосунки? Слухай, ну при цьому, при всьому, кожен пікапер, кожен звабник, він іде саме у серйозні стосунки. Тому якось так. А стосовно того, чи може людина керувати своїми бажаннями, це, так би мовити, ще питання. Саме головне, що коли у тебе є бажання, наприклад, йти у серйозні стосунки, ти знав, що тобі робити і що ти повинен зробити, щоб ці стосунки мали е, максимальну перспективу, ну, тобто те, що ти робив, воно було правильне, скажімо так. І тоді ти будеш це отримувати. Ось і все. Якщо у тебе, наприклад, бажання бути полігамним, успіхів тобі. Якщо у когось бажання бути у серйозних стосунках, знову ж таки, сподіваюся, що канал вам допомагає у тому, щоб будувати такі стосунки, щоб вони були не тільки серйозними, але й кльовими, позитивними, гармонійними. Коротше, ви розуміли, ви живете саме тим життям, яким хочете жити. І тоді все буде супер.